Малята, сьогодні ми з вами проговоримо про дарунки осені. Осінь у нас чарівна пора року, коли природа вбирається в яскраві кольори та дарує нам свої найкращі плоди. Кожна осіння прогулянка стає справжнім чудом, коли ми можемо насолоджуватися всією красою та багатством дарів природи. Першими помітними змінами стають дерева, які поступово перетворюються на справжні картини. Листя набуває різноманітних відтінків від золотистого до червоного та багряного. Кожен кущ та дерево стають справжніми художніми, які малюють неймовірні пейзажі. Але осінь – це не тільки краса, але й багатство. Сади, городи та ліси намагаються віддячити нам за свою турботу, яку ми проявляли до них протягом року. Ягоди, фрукти та овочі стають дозрілими та готовими до збору. Кожен садівник з нетерпінням чекає цього моменту. Кожна можна насолоджуватися смаком свіжих яблук, груш, гарбузів та інших дарів осені. А ще осінь – це час для збору та збереження врожаю. Ми збираємо ягоди та фрукти, щоб зробити смачне варення, компоти та соки. Ми заготовляємо овочі, щоб мати запасу, запаси на зиму. Це час, коли ми дбаємо про своє здоров'я та зберігаємо смак літа на довгі зимові вечори.